Українських портів. Але чи можемо ми говорити про розширення низки продукції, товарів, які може експортувати наша країна в цьому сегменті, і що це може нам дати? Про це поговоримо разом із гостями студії. Oleksandr Kramarenko, журналіст та редактор, головний редактор журналу «Деньги.UA» з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
А ще з нами на зв'язку Дмитро Горюнов, старший економіст Центру економічної стратегії. Вітаємо вас, пане Дмитре, слава Україні!
Добрий день, героям слава. Привіт, Саша.
Ну, немов би почасти розблокували наше збіжжя. Сьогодні ще три кораблі будуть виходити з вантажем зерна з Одеси. Так, з другого боку, ми розуміємо, що металопрокат – це також значна частина наповнення нашого бюджету. Ну і відповідно, давайте розпочнемо наш аналіз з теперішньою ситуацією з вивезенням і цього продукту.
Пане Олександре, вам слово.
По-перше, в нас значним чином впало виробництво металопродукції. Як ви знаєте, два величезних комбінати, вони не працюють, вони на окупованій території. Нам залишились підприємства в Запоріжжі, в Дніпрі, в Кривому Розі, і потрібно якось експортувати все це. Україна відкотилась, наскільки пам'ятаю, на 36 місце по виробництву сталі в світі, але експорт все одно продовжується. На жаль, наскільки я знаю, експорт металу не включений в ту угоду про розблокування порту. І, наскільки мені відомо, там ідуть зараз переважно кораблі з кукурудзою, ну, іншими видами сільхозпродукції.
Пане Олександре, я просто хочу зрозуміти, ну, тобто тут ми все одно експортуємо тільки те, що нам погодила і дозволяє Російська Федерація. Я правильно розумію? Я думала, що має ключову роль сам факт розблокування портів. Ну і, скажімо так, враховуючи безпекові якісь моменти, то ми собі можемо дозволити розширювати цей асортимент, хіба ні?
Наскільки мені відомо, метал і інші речі, вони не включені в цю угоду. Можливо, я помиляюсь, але наявність такої можливості експортувати сільхозпродукцію трошки розвантажує інші напрямки транспорту, там залізничний, автомобільний, і це трошки відкриває можливості для експорту металопродукції.
Угу.
Дуже погано, що ми не можемо експортувати залізну руду. Ми її експортували, здається, чи 20, чи з чимось там мільйонів тонн на рік. Це неможливо експортувати інакшим чином, ніж через порти.
Угу. Ну і відповідно, пане Дмитре, на вашу думку, що зараз буде з наповненням нашого бюджету? Тому що історія це надзвичайно серйозна, так і ми розуміємо, що не збіжжям єдиним він живився. Так, це і металопрокат, металопродукція, і не лише.
Ні, ну я погоджуюся, Сашу, що це, ну, по-перше, да, всі сировинні товари, вони постачались морем, тому що морський транспорт – це самий дешевий транспорт серед усіх. І ну, мало того, що залізницею і автомобілем це просто це елементарно, ну, багато дорожче експортувати, ще й, ну, просто цих ну, наявність і автомобілів, і пропускна здатність кордонів, вона просто не витягувала, тому цей експорт дуже різко впав. Тому, кажу, знову таки, ми не знаємо, чи вдасться, ну, переконати інші сторони, щоб включити інші види товарів в цю угоду, тому що, да, вона зараз включає лише зерно, ну, зернові, взагалі сільськогосподарську продукцію та мінеральне добрива. Але, наскільки я знаю, по факту це експортується зараз лише зернові. Тому, ну, оскільки металопрокат плюс залізна руда, вони сумарно давали десь, ну, понад 20, наприклад, ну, в 2021 році це було понад 20 мільярдів доларів, тобто це суми, ну, приблизно, які дорівнюють якраз експорту зернових плюс олія. Тому, ну, це просто, ну, неможливість експортувати це морем, це просто величезний удар по, ну, і, ну, не кажучи вже по цій галузі, але загалом по економіці України, да, з точки зору там надходжень до бюджету, валютної виручки, тощо, тому це було б дуже непогано. Я кажу, я не знаю, наскільки там поступки доведеться піти, але, можливо, це поступки, ну, це підуть не ми, а, наприклад, Туреччина, тому що вони зараз наростили двічі в цьому році імпорт російської нафти, можливо, це такі, умовно кажучи, бартери, вони дозволяють, ну, щось робити нам, а ми закриваємо очі на те, що вони там купують російську нафту.
Пане Дмитре, за останніми підрахунками Київської школи економіки, загальні втрати нашого бюджету, прямі втрати нашого бюджету сягнули 113 мільярдів доларів внаслідок вже піврічної чергової фази російської агресії і російсько-української війни. Чи вдається нам якось врівноважувати іншими секторами надходження до нашого бюджету? Ну, тому що значні сектори Росія, напевно, свідомо вибила з гри і наповнення, відповідно, нашого бюджету.
Я перепрошую, я просто беру участь у розрахунку цієї цифри.
Я б
Це не втрати бюджету, це прямі втрати економіки з точки зору, які активи фізично зруйновані.
Угу.
Тобто зруйновані будівлі, житлові, нежитлові, інфраструктура, дороги, залізниці, порти, аеропорти і таке інше, тобто лікарні, школи. 113 мільярдів доларів – це втрата майна.
Угу.
Окей?
Тому втрати бюджету, наскільки ну, є оцінка Міністерства фінансів, враховуючи, що вони, так мовити, оператор бюджету, я не бачу сенсу, ну, перевіряти цю цифру, вони стверджують, що нам не вистачає десь 5 мільярдів доларів на місяць.
Тобто це з урахуванням тих надходжень грантових і не тільки, які надходять від міжнародних інституцій і від, наприклад, не знаю, бюджету Сполучених Штатів.
Ні, це без захоронення. Тобто, відповідно, ці допомоги, вони якраз, ну, дозволяють перекривати ці суми.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо ми розширюємо все-таки наші експортні можливості до принаймні металопродукції, то які ми можемо мати профіти з цього і як це вплине вже побіжно на, наприклад, курс національної валюти, як це може вплинути в цілому на темпи наповненості нашого бюджету?
Дивіться, я хотів би спочатку два слова сказати про втрати економіки загалом.
Прошу.
На мій погляд, вони дуже недооцінені. Наприклад, по енергетиці 1,8 мільярди доларів, я хочу сказати, що тільки Запорізька АЕС вартує більше. Вуглегірська теплоелектростанція вартує приблизно стільки. Тому, на мій погляд, недооцінено. По промисловості там є 9,5 мільярдів доларів. Я хочу сказати, що зруйнований комбінат «Азовсталь» один лише вартує приблизно, може трошки менше цієї суми. Тому, на мій погляд, дуже недооцінені втрати і, на жаль, крім недооцінки, ми ще будемо нести певні там втрати в матеріальному сенсі. Про металургійну промисловість, про експорт. Нам найважливіше, звісно, розблокувати експорт руди, тому що вона доволі дешева і експорт інакше, ніж морем, просто не має ніякого сенсу. Export готової металопродукції також краще було б робити морем, тому що наші звичайні ринки – це Близький Схід, Африка, Азія і так далі. Тобто ми в Європу не надто багато експортуємо металопродукції і нема особливого сенсу багато її туди вести автомобілями або залізницею. Тому, звісно, я підтримую Дмитра, що розблокування металургійного експорту – це дуже потрібно, це дуже важливо, але є одне але. Металургія потребує доволі великих обсягів газу, і це також потрібно враховувати.
А як нам змусити Російську Федерацію, так би мовити, пристати на якусь таку угоду по типу зернової? Так і загалом, чи, можливо, є якісь додаткові інструменти для того, щоб пощипати двоголового медведя, розумієте?
Розумію. Скоріше за все, це потрібно робити за рахунок санкцій. Тобто блокувати російський експорт, блокувати зовнішню торгівлю мають наші партнери. Вони мають запроваджувати так звані вторинні санкції, тобто, щоб впливати на інші країни, щоб вони наслідували ті санкції, які запроваджує, наприклад, США. І тоді під таким тиском можна щось там виторгувати, я сподіваюся.
Угу. Пане Дмитре, ваше бачення цієї історії, так і які додаткові інструменти можна було би застосовувати для того, щоб, ну не знаю, арештовувати російське майно, російське приватне майно, і цей от механізм відшкодування наших втрат був значно пожвавленіший. Можливо, ми щось там якісь недопрацьовуємо в міжнародних судах, якихось стокгольмських арбітражах.
Дивіться, ці процеси дуже довгі, тому ми рано чи пізно їх безумовно виграємо, але наприклад, судових позовів по майну, наприклад, втрачено в Криму через анексію Криму, говорить про те, що це просто це роки. Навіть якщо там є, або навіть, окей, знов таки, у нас зараз немає ніяких механізмів enforcement, тобто виконання цих рішень, тому що навіть там були рішення, що судити, що Росія має компенсувати Україні там такі-то суми коштів, а вона просто не погоджувалася з рішенням суду, нічого не відбувалося по факту. Тому да, а арешт відбувається, просто майна в Україні цього майна не так уж і багато. Тому це мало що дасть. Тобто, тому це все, да, це більше лежить в сфері дипломатії, тому це вже, але партнери роблять, так розумію, все, що можуть, просто це займе час.
Ні, просто ну історія про зернову угоду – це ж в першу чергу росіянам обрубали ще можливість вивозити їхнє зерно на експорт, так? А зараз ця історія симетрично сплелася. Дві угоди, одна по Україні, друга по Росії, дозволили розблокувати це. Ну і застосовувалася оця от так звана масовка історія, зокрема, про голодних дітей Африки і Азії. Ну, це один кейс. А ось щось би подібне, не знаю, використати в історії з металопрокатом. Це ж металопрокат, ну це складова, один з фундаментів наповнення нашого бюджету.
Ну, так само, як з зерном вже дійсно може не вийти, тому що да, політично просунути угоду з зерном було простіше, да, через самі ті фактори, які ви згадали, через голод там в різних країнах. Речі, да, з металом так і не вийти, тому що у нас, перше, це вже настільки не соціально важливий товар, по-друге, наша частка в світовому ринку вона менша, ніж так, з зерном. Тому, але кажу, це все лежить вже в царині, ну, дипломатії, і тому що тут інструменти вони не в наших руках, вони в руках наших партнерів, зокрема міжнародних організацій, та ж Туреччина.
Так.
Це працювати вже через них, через партнерів.
Шановні гості, є ще одна тема для розмови, і ми розуміємо, наскільки в умовах війни тут важливо якось підживити і, ну, я не знаю, прибадьорити, якщо хочете, український бізнес, який робить все можливе для того, щоб забезпечувати робочими місцями українців, для того, щоб, зрештою, сплачувати в державний бюджет. Пропонується нова податкова модель, модель податкової реформи 10-10-10. ПДВ 10, податок з прибутку 10, соціальний податок 10. Чому саме 10, власне, і як кожен із вас ставиться до цієї пропозиції, пане Олександре?
Я уточню, там 10% ПДВ, податок на додану вартість, 10% податок на прибуток підприємства і 10% на доходи фізичних осіб, і 3% мають сплачувати фізичні особи як військовий збір.
Угу. Так.
Моє особисте бачення, що це дуже правильна ідея, тому що однією з стратегічних цілей нашого уряду є те, що економіка має вийти з війни, ну, принаймні, не у вигляді випаленої землі. Вона має хоч якось працювати, бо інакше це буде, ну, як то кажуть, пірова перемога. Кажуть, що якщо ми будемо знижувати ставки податків, нам не вистачить доходів бюджету і так далі, і тому подібне. А мушу сказати, що в умовах війни ми повинні враховувати зовнішню фінансову допомогу, і щонайменше половина бюджету має фінансуватись за рахунок неї, а може навіть більше. Бо інакше ми не вигребемо. Інший сценарій, покладатись виключно на власні або переважно на власні сили, це шлях до поразки. І ще дуже важливо, щоб одночасно з цією реформою була безумовна, беззаперечна і радикальна податкова амністія, щоб детінізація, яка буде наслідком цієї реформи, не могла бути використана податківцями для пред'явлення вимог по попередніх періодах.
Угу. Дякуємо, пане Дмитре. Ви критик чи навпаки схвалюєте запропоновану модель трьох десяток?
Дивіться, ми в ЦЕС не підтримуємо цю модель через саме через те, що, власне, що вже задав Саша, що це призведе до, ну, тобто це ставки нижчі, вони призведуть до скорочення доходів бюджету. А ми не впевнені, що варто покладатись на зовнішні допомогу, тому що вона її ледве вистачає зараз. Тобто ми там випускаємо так щомісячний огляд економіки, де ми в кожному випуску ми жаліли, що ага, тобто зовнішня допомога вона надходить, ну, не досить, не так активно, як ми б хотіли. Да? В липні вона навіть трошки скоротилась порівняно з червнем. Ну, тобто,
А які причини, на вашу думку, надходження цієї економічної допомоги?
Ну, ні, ну там можливо якісь технічні, тому що там їх комітменти не складають десь біля 20 мільярдів, ну, тобто ті гроші, які вже пообіцяні, але ще по факту не виділені. Можливо, там якісь, ну, бюрократичні якісь процеси тривають, і ми просто і дочекаємося. Тобто, якщо ці будуть гроші все-таки надходити, то нам цих комітментів впритик вистачає, щоб до кінця року компенсувати поточний дефіцит це при поточних податкових ставках. При відповідно зменшених податкових ставках ми розуміємо, що я не вірю в детинізацію. Да, ми вже мали скорочення ЄСВ 40% там, до 20. Ну, просто впали надходження до пенсійного фонду вдвічі. От і все. Ну, тобто, ну, звісно, так, навантаження на підприємців впало, що само по собі окей, але тепер ми просто пенсійний фонд фінансується наполовину з державного бюджету, тому що власних надходжень нього не вистачає. Ми бачили, да, що от знизили оподаткування імпорту тимчасово, ну, тобто його не було. Ми понавозили блях, імпорт зріс, платіжний баланс поплив, а бюджет не довтрачав. Ну, от такі ефекти, як я бачу. Кажу, якби у нас були...
Ні, просто коли ви оприлюднили, панове, тобто суму приблизно в 5 мільярдів доларів, так, ну, якою слід якось перекриватися через фінансову допомогу з боку Заходу, я подумав, що ну, для нас це гроші величезні, для українського бюджету це колосальні астрономічні суми. Але, не знаю, для західноєвропейських країн там, чи для Сполучених Штатів це, будьмо відвертими, це копійки, розумієте? Тобто Франція, Велика Британія, Німеччина, Канада, там загалом там, Велика двадцятка чи Велика п'ятнадцятка, вони могли би передбачити той чи інший дієвий план, ну, і стати донорами відвертими, так? Ну, але, звісно, вони у відповідь чогось би хотіли і від нас, зокрема, від нашої, там, не знаю, не лише економіки, якихось там, не знаю, певних гарантій на щось, там, можливо, використання копалин і чогось. Це, звісно, трошки так цинічно звучить, ну, але, можливо, такий варіант був би прийнятний, ну, тому що зараз же ж питання стоїть руба, або життя, або смерті. Це питання з одного боку бойових дій, а з другого боку це ще питання економіки, тому що суспільство все-таки також має функціонувати. Пане Олександре.
Дивіться, я не погоджуюсь з Дмитром про падіння доходів, тому що детинізація, наприклад, того ж самого ЄСВ, єдиного соціального внеску, не дала підвищення не з причини того, що все погано, а з причини того, що люди не хотіли зістрибувати з субсидій, вимагали від своїх роботодавців залишати зарплатню в конверті, щоб зберігати субсидії. Це дуже складна історія, тут можна багато дискутувати.
Тут інша штука. Стільки податків, скільки зараз хотілося б без зовнішньої допомоги, економіка просто тупо не заплатить. От не заплатить і все. Тобто мова йде про що? Або ми знижуємо ставки, або економіка вмирає. Тобто і третього варіанту просто нема. А щодо гарантій і вимог наших партнерів, вони скоріше вимагають того, щоб ми дуже точно, акуратно і без корупції, без крадіжок витрачали кошти, які до нас надходять. Це найголовніший запит від них, і я б сказав би, що все інше не має, ну, особливого значення. 90% вимог – це хлопці, робіть так, щоб ми не червоніли перед нашими виборцями, кажуть нам наші західні партнери.
А за що доводиться червоніти? Ну, які схематози найбільш розповсюджені в Україні? І про них, напевно, знають наші міжнародні партнери. Ну, можливо, там, крім всім відомої схеми з відмиванням ПДВ.
Це питання мені?
Так, пане Олександре, вам і, відповідно, симетрично до пана Дмитра після того.
Дивіться, ну, відомі схеми розкрадання бюджету. Це перш за все через державні закупівлі, те, що відбувається в країні всередині, і про це багато пишеться, говориться і так далі. Тому вони все це розуміють, бачать, і якщо на щось зараз заплющують очі, то це дуже ненадовго.
Угу.
Дякуємо, пане Дмитро.
Дивіться, я, ну, по схемам, що Саша сказав, щодо, ну, переговорів на цю тему з міжнародними партнерами, ну, тут два моменти. Перше, все-таки аж в такій формі це точно не прийде, тому що там є міжнародне погодження, якісь мінімальні ставки, а це 15%, наприклад, по ПДВ це в Євросоюзі, по 15% по податку на прибуток, це згідно з БЕПС. Тому аж таких вони точно не погодять, по-перше. По-друге, ну, так, окей, якщо ми все-таки покладаємося на них, фінансування бюджету, то першим кроком повинно бути домовитись з ними, що ребята, наша економіка не витягує таке оподаткування, ми хотіли би його знизити, але тобто спочатку залучитися, ну, забезпечити гарантії якісь, що нам ці кошти компенсують, а тоді вже зменшити, тому що інакше ми тут зменшимо, там не отримуємо, і, ну, діра в бюджеті ще збільшиться. Ми, розумієте, зараз половина коштів бюджету йде на армію. Тобто на все інше вже, ну, мало що вистачає. Тобто радикально знижувати, ну, доходи бюджету вже особливо нема. Тому без
Ну, панове, дуже вам дякую за цей надзвичайно фаховий експертний аналіз ситуації. Сподіваюся, ближчим часом ми його продовжимо. В ефірі телеканалу «Еспресо» Oleksandr Kramarenko, журналіст, редактор, головний редактор журналу «Деньги.UA», а також Дмитро Горюнов, старший економіст Центру економічної стратегії, працювали для вас, шановні телеглядачі. Ну а ми їдемо далі.
Дякую за включення. До побачення.